Колишні правоохоронці мітингували у Кіровограді. Близько двох сотень пенсіонерів М В С протестували проти відміни пільг, що скасували разом з ухваленням закону про національну поліцію. Новий закон передбачає збереження пільг для колишніх працівників органів внутрішніх справ. На думку ветеранів М В С, це може призвести до соціальної напруги. Вважають, виходом із ситуації може стати ухвалення парламентом змін до закону про поліцію. З такими вимогами делегація з Кіровоградщини вирушила у Київ під будівлю Верховної Ради. Там відбувся загальноукраїнський мітинг.
Коли е, голосувався закон про національну поліцію, було викинути оцих людей, які от перед вами. Тут є і чорнобильці, тут є афганці, тут є люди, які і в Чорнобилі були, і в Афганістані були, люди, які ходили і з ножами затримували, і хуліганів.
В законі про національну поліцію виписали пільги поліцейським, які в майбутньому будуть, а пільги, що зберігаються для працівників міліції, які до цього служили, не зберігаються. Тому ми протестуємо проти цього і будемо вирішувати всі питання для підтримання наших пенсіонерів.